Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Рада вас вітати в нашому дві тисячі двадцять четвертому році. Це вже перший буде наш урок в новому році. Сподіваюся, що ви гарно відсвяткували Новий рік та Різдво і готові до нових уроків. Але я отримала за цей час дуже багато запитів на різних героїв. І один з них Грінч. А вже ж Різдво вже в нас, е, е, пройшло, але навчитись малювати Грінча ніколи не пізно. Тоді я вирішила зробити сьогодні одразу такий урок про Грінча, і потім вже будемо переходити до інших тем. Е, хто чекав, будь ласка, доєднуйтесь. Підготуйте, е, папір, кольорові олівці, простий олівець, резиночку, точилочку обов'язково, і будемо з вами починати. Передусім нагадаю, щоб ви підписались обов'язково на канал Мама Намалюй, це допомагає його просуванню. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, під кожним відео є посилання на мій інстаграм, діліться моїми уроками в ваших групах та ставайте спонсорами каналу за сто п'ятдесят гривень на місяць і отримуйте доступ до всіх інших ексклюзивних уроків. А ми з вами поїхали. Отже, наш Грінч буде розташовано ось тут по центру. Він буде в нас у червоній такій, е, шубці, в капелюсі і буде тримати величезний такий мішок з подарунками. Е, почнемо ми малювання з голови. Дивіться, треба відступити трошечки від верху, десь ось так. І ось звідси вже в нас буде йти сама композиція, буде його голова. Дивіться, розмітка буде отут голова. Потім, е, в нього буде ось таке зігнуте таке тіло, такі тонкі ніжки. Ось такі у нього будуть йти тут ручки. І ось тут буде величезний мішок. Просто щоб у вас була, е, невелика розмітка. Отже, поїхали. Малюємо спочатку його обличчя. Його обличчя, воно буде трохи схоже на такий, е, півколо. Тепер одразу можемо намалювати капелюх, це таке хутро. І з цього з хутра, такий, як у Діда Мороза, у Санта-Клауса капелюх з таким помпончиком. Тепер намалюємо одразу його посмішку. Таку, він же такий-такий. Скажіть, чи подобається вам взагалі Грінч? Як він може подобатися, так? Ніс в нього такий. У нього такі суворі брови, він же не такий, він же не добрий, так?
Ось такий. Тепер нам треба намалювати ось тут ось таку лінію. І ось сюди опустити, буде йти його рука, дивіться. Одна. Тут таке хутро. Ось тут ми одразу намалюємо його, е, така хутряна буде в нього шубка, начебто. Помпончик один, помпончик другий, таке хутро тут буде йти навколо. Там в нього друга рука, ось тут вона буде продивлятися. Теж там хутро. І ось тут він, отак, ручка його одна, і тут інша, намалюємо йому пальці, які тримають, дивіться, ось тут буде частина його мішка йти. Так? Бачите, він його тримає цими руками. Ось тут він е, стиснув оце мішок, і він іде ось так, і на спині в нього лежить, бачите, він проходить отак мішок, і ось тут він лежить в нього на спині. Ось такий, бачите, здоровезний мішочок з подарунками. Тепер нам треба намалювати що? Так, ми ще ніжки не намалювали з вами. Зараз намалюємо ніжки. Трошечки перемалюю ніс. Тепер у нього тут ми намалюємо, у нього така дубця маленька чи велика. Ніжки зігнуті, такі тоненькі, одна, і тут така інша зігнута ніжка. І тут такі чоботи в нього, ось тут хутряні, такі підбори і такі загнуті ніж, на ніжках таке взуття. Тут так само хутро.
Ось так. Він весь такий хутряний, у цій шубці він іде, бачите, який не дуже добрий. Хто дивився Грінча, напишіть мені в коментарях, як ви до нього ставитесь. Чи він вам подобається такий хуліган? Хотів забрати, так, Різдво у дітей. Зайві лінії, як завжди, ми забираємо з вами, пам'ятаєте про це. І можемо тут ще намалювати, він такий, може тут якісь схили сніжні можуть бути. Пам'ятаєте, де він живе? Так на горі, і там внизу місто. Ви можете тут таке місто намалювати, або ще схили, можуть бути якісь ялиночки такі худенькі. Ну, ялинки ви вмієте малювати, там дуже просто все. Оп. Якісь кількість ялиночок може бути тут намальовано. Може, тут ще додасте. Це вже е, такі деталі за бажанням. Головне нам намалювати Грінча. Тепер Грінч у нас який зелений, так? Тому нам треба взяти зелений, дуже яскравий, насичений, ось такий, більш такий салатовий навіть. Загострити обов'язково, слідкуйте, щоб ваші олівчики були загострені. І тепер ми ось таким салатовим будемо працювати. Може, хочеться додати ще більш такого трав'янистого, можна використовувати не один відтінок, а декілька. Ось такого трав'янистого мені хочеться додати сюди. Хто зі мною давно малює, знає, як ми можемо робити об'єм. Нам треба взяти а, декілька відтінків зеленого від світлого до темного і ними працювати. Хто не хоче працювати в об'ємі, той працює просто одним кольором, зафарбовує зеленим всього нашого Грінча, окрім його одягу.
Я трошечки додам об'єму, щоб було більш цікаво. Зараз покажу, як це робиться. Ось беру більш такий темний зелений. І він же в нас Грінч такий хутряний, ми можемо так трошечки рисочками робити, щоб зробити його таким хутряним, як він був. Він же не гладкий, його мав, мав таке хутро більш, ми можемо такими рисочками робити. Ось тут можемо притінити. Отут, де в нього в куточках ротика, теж притінити. Де очі обов'язково треба притінити навколо. Так. В нього очі теж зелені були, а всередині вони були чорні. То нам треба взяти чорний, а я хочу взяти, мабуть, фломастер, щоб це було більш яскраво видно. Ще так обведу очі. У нього ніс тут такий. І його ця посмішка, зуби. Ох і злий, так? Ще беремо і пропрацьовуємо темним тут більше над очима, під очима. Можемо ще трошки рисочок понаробляти. Так, тепер ми беремо червоний для його вбрання. Так само можете обрати декілька відтінків червоного, світліший, темніший для його шубки. Я беру максимально яскравий червоний, який в мене є.
Можу ще ось такий взяти, бачите, і буду вже змішувати прямо тут на папері. І е, нам треба зафарбувати його шубку хутряну. Вона не вся хутряна, вона така червона, з червоного матеріалу, а навколо це оторочка така йде хутряна. Щільно зафарбовуйте. Другий рукав там у нас ззаду. Ми його трошки пізніше зафарбуємо ще, пройдемося більш темним червоним. Хто не встигає працювати в моєму темпі, ви пам'ятаєте, що завжди можна поставити відео на паузу, допрацювати і продовжити перегляд. Тому що ви в мене з різною швидкістю працюєте, тому підлаштовуйте, будь ласка, під себе. Тепер я візьму більш темний, такі в мене є бордові відтінки, бачите? Обов'язково слідкуйте, щоб було у вас все загострено. І ми можемо більш темним ось тут запрацювати цей е, ззаду його рукав. Ось тут трішки темніше зробити. Для цього можемо використовувати і бордовий такий, відтінки коричневого, не обов'язково все робити червоним. Коричневий, головне, щоб він був темніший, ніж оцей червоний. Таким чином ми зможемо досягти е- затемнення. Можемо ось такий фіолетовий трошки взяти, бачите, пройтись. Для чого ми це робимо? Ми могли просто зробити все, зафарбувати червоним і все, і лишити. Але якщо ми вже з вами дорослішаємо і хочемо працювати вже е, по-справжньому, робити об'ємні малюнки, нам треба знайомитися з е, можливістю Як це робити технічно? Ось, наприклад, за допомогою світла і тіні. Ми щось робимо темнішим, щось світлішим, ми бачимо, що він починає в нас оживати. Тепер дивіться, в нас є е, оце хутро, воно біле. Але воно, для того, щоб воно стало об'ємним, нам треба зробити знову світло і тінь. Наприклад, ось тут з цього боку в нас світло, а з цього буде тінь. І ми ось тут трошки, воно біле, але воно не буде біле все. Воно буде біле тільки там, де на нього падає світло. А з іншого боку, воно вже буде більш е, мати якийсь відтінок. Так само і тут. Десь світло, десь це в тіні буде все. Це теж буде в тіні. Трошки, може, ось тут по краю буде світло йти. З цього боку знову тінь, тінь. Ось так. Тепер ми візьмемо темно-фіолетовий для того, щоб намалювати взуття. Трошки загостримо і пофарбуємо йому чоботи. Такі синьо-фіолетові зробимо. А, ми ще з вами забули цього зробити. Що ви мовчите? Треба мені було нагадати, що ми не намалювали ось тут ще тінь. О, ось так. І трошки притінимо взуття. Для цього нам потрібен такий темно-фіолетовий. Бачите, який в мене маленький вже. Або можемо навіть використовувати чорний. Ось так. Тепер нам треба намалювати, зафарбувати мішок. Мішок у нього червоний теж, але можемо взяти інший відтінок, щоб він відрізнявся від е, одягу. Будемо змішувати кілька відтінків. Тепер Ось тут навколо можемо тіні додати. Ось тут знизу зробити більш активним. Ще візьмемо інший відтінок червоного, пройдемося тут. Ось так. І ось тут у нас теж мішок. Візьму коричневий, де хто його бачить? Ось тут. І навколо пейзаж ви так само можете пропрацювати. Можете зробити небо, можете намалювати ялинки, сніг. Ось це все. Зробити пейзаж, який ви забажаєте. Можете намалювати ось тут в, скажіть мені, в горах його будинок, там вхід, віконечка. Я вам трошечки ось так підкажу по пейзажу. Може, місяць тут хтось намалює якийсь, або зірочки, місяць на небі. Це вже залежить від вашої фантазії. А так, в цілому, десь так буде виглядати. Можете ще тут його собаку намалювати з подарунком, якщо захочете. А в цілому ось така композиція. Якщо вам подобаються такі повноцінні композиції, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви таке любите, я буду робити більше таких уроків. І так само пишіть мені, що ще ви б хотіли навчитись малювати. А на сьогодні це все. Я вам дуже дякую за перегляд, за те, що ви підписані на мій канал, за те, що ви малюєте зі мною, надсилаєте мені ваші малюнки. Це для мене дуже цінно. Я їх обожнюю, ви в мене талановиті діточки. І буду вже планувати, вже в нас скоро і День закоханих, там дуже багато різних свят. Будемо патріотичні малюнки робити, як завжди, бо ми дуже любимо нашу країну, нашу Україну, нашу неньку маму.
Ось, і так само будемо малювати те, що подобається вам. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!